Нічні клуби повинні припинити діяльність, принаймні для неповнолітніх, а ті, що пропагують ганебну поведінку, взагалі зникнути з мапи Коломиї. Представники Коломийської самооборони та громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» категоричні щодо одного з таких закладів. Вони наполягають, нічний клуб «Сектор», який прославив Коломию на всю Україну, мають зачинити назавжди.
Не раз піднімали питання на рахунок закриття цього, так як сказати, розважального центру. Ну, є інформація, що це є, пускають дітей малолітніх, нема такого фейс-контролю, щоб як, скільки, кому далі подібне. Є інформація, що діти, е, такий захід, як, наприклад, прийди у вишиванці, ми тобі налиємо сто грам. Ну, я це рахую, це, це нікуди не цей. А на даний момент, коли ми приїхали і це побачили, то у нас зразу адекватне рішення. У нас зразу ми були у нашого міліціонера, то пана Білейчика, в прокуратурі є письмо, вернулися від головного міліціонера Івано-Франківського, від пана Семенишина. Ми теж були там, їхали зараз Коломия центр, правий сектор, ми до нього так само з письмом звернулися. Є у нас підозра, що чому не закривається це, цей заклад, тому що є кришування зі сторони міліції, і це ми Семенишину подали. Що на даний момент, ну, чому не закривається, це ж не перший раз. Навіть подивіться на фотографії, які зразу в той самий день були, хто був, сфотографувалися, там дівчина з хлопцем, там хлопці і тому далі. Там подивіться, там практично всі шістнадцяти, сімнадцяти, вісімнадцятирічні. Там нема старших. Ми підготували вже письмо в прокуратуру в Київ, підготували в ес бе у, так що ми це не лишимо. Якщо це не, вони це не зрозуміють, значить ми автоматично будемо блокувати. І ми це в своєму письмі сказали, що ми, якщо ви не це не, не покажете, що ви робите роботу, і ми попросили на даний момент, ну, як там є у нас підозра міліціонера даного зняти з, на даний момент, поки йде розслідування, щоб його зняли з робочого місця, з посади. Не то, що як закрити сектор, а взяти під контроль е, то приміщення, тому що можна зробити сектор, а завтра він буде водолій або буде ще якоюсь назвою, але будуть ті самі люди і просто перероблять папери. От в цьому смисл.
Ми звернулися з відповідним зверненням до голови міста Коломиї міського голови Ігоря Богдановича і зверненням у прокуратуру нашу Коломийську для того, щоб обов'язково розслідували цю справу, тому що це неподобство, яке зараз чиниться в нічних клубах і взагалі не тільки в Коломиї, в Коломийщині, де неповнолітніх багато, це не повинно творитися. Якщо люди, які захищають рідну землю, на сході там мерзнуть і вони голодні, в землянках живуть, а коли тут жирують, як кажуть, не хочу ображати, але інакше не назву, самець з самкою, у всіх неповнолітніх на очах таке творять. Це є неподобство, і ми обов'язково це візьмемо під свій контроль. Це даром не пройде, нас не під, нас не підкупиш, це обов'язково або цей заклад буде зачинений, а ні, то будемо звертатися далі, якщо влада не вирішить це питання у нас.